В галереї «Арт-світ» панує особлива мистецька аура, адже лише упродовж двох років із моменту відкриття тут встигли вже реалізувати відразу кілька творчих проєктів. Наразі до молодих художників завітав лідер партії «УКРОП» Борис Філатов та познайомився із експозицією, на якій представлені роботи п'ятнадцяти авторів. Це і графіка, і інсталяція, і відео, що представляють собою напрямок сучасного авангардного мистецтва.
Для меня, как человека, который интересуется искусством и давно достаточно, очень важно, чтобы в городе были в первую очередь энтузиасты, люди с горящими глазами. Самое главное, что есть люди, которым это важно, интересно и которые в первую очередь хотят нести вот этот огонек, который у них горит в душе, другим людям. Рассказывать детям, приглашать пожилых людей, э, менять экспозицию, стимулировать э, каким-то образом молодых художников.
Молоді митці поспілкувалися з політиком, розповіли йому про деякі експонати та напрямки роботи галереї, яка базується на виставковій тематиці, експозиції, колекції сучасного українського мистецтва та несе в собі освітній напрямок. Художники поділились думками із Борисом Філатовим щодо шляхів розвитку мистецтва в просторі індустріалізованого міста.
Сьогодні в галереї відбулася зустріч Бориса Філатова з молодими художниками. Там були не тільки художники, а й поети, музиканти, студенти, які навчаються у профільних навчальних закладах в Дніпропетровську. Такі зустрічі, мабуть, є досить потрібними і цікавими, тому що Дніпропетровськ, попри те, що він є індустріальним містом, але це місто, в якому так само є дуже багато творчих людей.
Однак одного лише творчого поштовху замало, потрібна підтримка з боку влади, переконані молоді митці.
Міська влада повинна, перш за все, сприяти їхній роботі, тому що насправді роботи не початий край. І для того, щоб реалізовувати свої проекти, не обов'язково має бути галерея чи музей, чи будь-який інший виставковий простір. Адже всі актуальні тенденції в розвитку мистецтва в світі – це робота з міським простором.
Художники розповіли Борису Філатову, що незважаючи на те, що в місті є і художнє училище, і академія архітектури, випускникам цих навчальних закладів важко реалізувати в житті свій творчий потенціал. Політик із розумінням поставився до спроб молодих талановитих людей розширити ореол власного творчого простору. Лідер партії «УКРОП» переконаний, влада повинна всіляко підтримувати та допомагати розкриватися і розвиватися молодим талантам, що важливо для міста з високим культурним потенціалом. Валентина Денисова, «Об'єктив», двадцять сьомий канал.